Кілька інструментів, тому що я про Canva вже казала, це такий, у мене насправді я інструменти майже не використовую. У мене інструмент Canva must have взагалі для всього, у неї дуже класний мобільний додаток, тобто я дуже багато чого роблю просто на своєму телефоні. Але останнім часом, коли я стала свої довгі відео переробляти на короткі, на шорти, мені знадобилось до них робити субтитри, я стикнулася з проблемою, що дуже багато інструментів безкоштовних, які круто роблять субтитри до англомовних відео, до україномовних вони їх не роблять. І я знайшла для себе кілька інструментів, які можу вам порекомендувати, тому що якщо ви будете робити шорти, рілси, то вам, скоріш за все, це знадобиться. Перший інструмент – це Happy Scribe, він не безкоштовний, там є демо-версія, яку можна спробувати безкоштовно, але він недорогий. Одна година коштує, здається, $12, і це одна година, це там 60 шортсів. Ну, тобто там ви сплачуєте за годину відео, які вже з накладеними субтитрами. Тобто туди прям завантажуєш відео, він накладає сам туди субтитри, це виглядає красиво і досить непогано він саме транскрибує україномовний текст. Я майже його не правила, коли я його робила. Другий лайфхак – це просто взяти і завантажити своє відео на YouTube. Можете навіть у закритий доступ будь-який, навіть відзняти там без вашого фейсу на цьому відео. І в налаштуваннях цього відео там є така опція показати весь текст відео. І там будуть всі згенеровані YouTube субтитри, які ви просто можете вручну подобавляти при монтажі на тій же канві у вигляді тексту, наприклад. Або це я нещодавно для себе знайшла, для айфону, я просто не знаю, чи є для Android, дуже класний додаток. Мені здається, що його навіть українці розробляють, хоча не впевнена в цьому, але так, ну, виглядає відповіді в коментарях українською майже завжди. І він дешевий, він коштує щось до 19, здається, доларів за рік, і він дуже класно генерує субтитри саме українською мовою, дуже якісно він транскрибує українську мову. Ще одна причина, з якої я думаю, що його розробляють <laughs> українці, тому що набагато краще, ніж YouTube і Happy Scribe, який дорожчий по факту. І плюс у ньому можна дуже красиво по-різному накладати. Ну, тобто я для себе обрала зараз саме цей інструмент, це не реклама, вони взагалі не знають про моє існування. Ось, але мені просто насправді дуже сподобалось. Остання версія прям класна, і я зараз буду транскрибувати саме з його допомогою. Якщо ви знаєте якісь класні безкоштовні додатки, які з'явилися на україномовному ринку, буду дуже вдячна, якщо ви будете ділитись ними в коментарях.